Привіт! Ви на каналі Щоденник Емігрантки, і сьогодні у нас великодня розпаковка. Ми підготовили тут продукти із Кауфланда і продукти із Лідла. Зараз поближче я вам їх покажу і скажу, чого тут всього стільки. Перше, що я хотіла би показати, це є в нас сметана. Це є вершки. Я би швидше назвала. Цю сметану я купляла в Кауфланді, а ось цю у Лідлі. Це ідентична сметана, тридцять три відсотки жирності. Я би хотіла акцент навести на тому, що Кауфланд і Лідл мають багато спільних продуктів, одним із яких є сметана. Друге, що можна купити і у Кауфланді, і у Лідлі, це буде ось таке згущене молоко. Ми сьогодні його купили багато, ну, відносно багато, вісім штук, вісім таких баночок. Таке молоко продається як і в Кауфланді, так і у Лідлі. Далі в нас по покупках, мабуть, лідирують кури, крильця. Тобто, я взяла їх десять таких упаковок. Вони сьогодні йдуть із знижкою, тому що завтра і післязавтра, тобто в неділю та в понеділок, магазини будуть закриті. І сьогодні вони їх продають ось такою червоною етикеткою. Тобто за шістсот, шістсот дев'яносто шість грам ми заплатили євро вісімдесят вісім. Ну, на сьогоднішній день це є дуже хороша ціна, тому що продукти дуже сильно здорожчали, <clears throat> а ми купили їх десять упаковок. Ну, для чотирьох людей це не так вже й дуже і багато. Ось, десять упаковок ми купили цих курей. Я, мабуть, їх розділю на два рази. Половину зробимо крильця гриль, а полови-, другу половину я покладу у камеру, заморозимо. Далі Рома з Марією вибрали собі чіпси. Ось такі. Я буду варити бульйон. На бульйон я купила ось такий дрібненький макарон.
Тут вказано, що він на курячих яйцях, ну, не знаю, чи це так, але макарон хороший, ми вже раніше його брали. Далі, шпинат. Навіщо нам стільки шпинату? Перше, що будемо фарбувати крашенки, так, саме зі шпинатом. У кого нема шпинату, може використовувати петрушку. Теж хороший спосіб. А із того, що залишиться шпинату, я спечу торт. У мене буде шпинатний бісквіт. Потім ідемо овочі. Цей салат, ось такий хороший салат. Зараз уже прийшла весна, авітаміноз, так що я стараюся, щоб діти їли більше зелені. Того я вибрала ось такий, як словаки кажуть, главковий салат. Він був по акції. І цей лагодковий салат. А в Україні він називається айсберг. І буду робити самі, самі прості <clears throat> овочеві мікси. Тобто зелений салат, помідори. У нас як є такі сливочки запаковані, ми їх у Лідлі купили. Або на вагу продаються ось такі помідорки. Перець червоний, перець жовтий. Далі. На салатик будемо використовувати зелений огірок. Він сьогодні теж був по акції. сорок дев'ять центів один огірок. Не знаю, як там переводиться це в наші українські гривні. Ну, за сьогодні він був по акції. Того ми взяли три. Цибулька синя, бо зелена була дуже дорога, так що я вирішила взяти синю. Далі Ромочка собі до помідорів взяв моцарелу. Ось дві упаковки моцарели. Я не пам'ятаю, яка ціна моцарели була. Ну, мабуть, біля дев'яноста центів одна моцарела. А базилік ми маємо сушений. Бо ми минулого року садили базилік, так що в нас базилік є сушений. Далі для імунітету у нас завжди є лимони. Я п'ю чай із м'ятою та лимоном, а син робить собі завжди мохіто. М'яту розтирає з цукром, додає лимон, воду. Дуже смачний напій і ще плюс він корисний.
Банани. Банани я взяла як начинку для коржів і шпинатового торту. Потім яблучка. Яблучка це так, може комусь будуть смакувати. Багато ми не брали, бо тому що тяжко нам було нести. І тепер готувати будемо традиційну великодню страву, для якої нам буде потрібне м'яско. Ось таке м'яско у нас є. Сьогодні ми його не купляли. Це є шинка, мабуть. Це десь чоловік був купив у іншому магазині такий шматочок м'яска. Не знаю, не знаю, чи воно копчене. То копчене? Каже Рома, що копчене. І ковбаска. Ось так. Це, це для традиційної великодньої страви, яку ще робила моя бабуся і яку я надзвичайно люблю. Я буду знімати на неї відео і викладу теж на своєму каналі. Обов'язково подивіться, це дуже смачно. Далі, що нам ще треба буде? Сир Філадельфія на крем до торту. І тут у нас є молочний відділ. Масло вершкове. Ну, досить непогана якість. Я купляю багато продуктів від цієї фірми. Це є чеська фірма, фірма Пілос. Хто знаходиться в Словаччині, то може купляти, тут дуже хороша якість і відносно недорога ціна. Наприклад, сьогодні це масло, ми тут двісті грам, ми за нього заплатили були євро двадцять дев'ять. Ну, але це, це є акція. Сир, е, теж він був по акції два, два з копійками, не пам'ятаю, а так біля трьох євро п'ятсот грам сиру. Далі, молоко. Ось таке молоко продають у Кауфланді. Це є не обезжирене. А я його купила для пасочки. А п'ємо ми ось таке обезжирене. Я його більше люблю, но менше, менш важке на шлунок. Молоко і муку. Ось я взяла таку зелену, але купляємо завжди у Кауфланді, тому що у Лідлі вона дуже поганої якості. Так.
Цукати для пасочки. Як таких цукатів тут немає. Так що ми взяли ананас та папаю мікс. Ось такі. І в Лідлі знайшли ще такі цукати. Ну так, мені здається, що в Україні можна було б купити щось краще. Тут такого вибору немає, але тим не менше. Посипка на пасочку, ванільний цукор. І що я ще хотіла вам показати, це будуть дріжджі. Ось. Ось тут є дріжджі в нас. Ромчику, поближче. Одні, ось ці, я взяла дві упаковочки, такі і такі. Не знаю, мабуть, котрі були б кращі. Може, оці. Я їх брала, вони для мені, мені були непогані. Зараз я ще на них добре подивлюся, а тоді подивлюся, які я буду використовувати для паски. І мука. Ражна мука хлібова. Але це є на кваскування. Це я купила цю муку для хліба. Я буду пекти ражний цей житній хліб. Будемо робити закваску, бо тому що тут не, нема у вільному продажі хорошого житнього хліба. Так що я буду пекти його сама. Буду робити закваску та буду пекти житній хліб. Ну, звичайно, я буду трішки додавати муки пшеничної, але дуже вже я хочу житнього хліба. А тут він не дуже, не дуже смачний. І для цього ми купили форму сьогодні. Ось таку. Що, Ромочку? Ось. Ціна цієї форми, угу. Ціна цієї форми дванадцять євро. Тепер ще пергаментний папір буде нам потрібний на випічку, пакети для сміття. Ми беремо завжди їх одразу багато. Сьогодні взяли три упаковки, бо тому що я їх забуваю купувати. І салфетки. Ви запитаєте, для чого мені стільки салфеток? Не повірите, але буду робити крашенки. Так, так, із салфетки. А відео я буду знімати і обов'язково покажу на своєму каналі. Ще взяли миючий засіб Яр. Теж був по акції, ну ціни я не пам'ятаю.
Ну, оце коштує євро дев'ятнадцять. Це є рідке мило. І кетчуп та пепсі. Ромочка просив, щоб я обов'язково поставила пепсі. Це є улюблений їхній напій. Я проти, щоб вони це пили, але і ще фанта, добре. Тим, тим не менше. Добре. Дякую усім за перегляд. Залишайтеся із нами. Будемо разом готувати із цього всього. Багато буде цікавого в нас. І до нових зустрічей на каналі Щоденник емігрантки. Ставте нам свої вподобайки, коментарі залишайте. Кому цікаво, яка ціна на що, я чеки ще не викидала. Обов'язково скажу, тут в більшості випадків усі е, акційні продукти. Оце шоколадка. двадцять дев'ять центів, точно пам'ятаю. Точно пам'ятаю, що вона коштує двадцять дев'ять центів. Так що залишайтеся із нами. Будемо готувати разом із цього всього. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!